Сьогодні послухаємо історію про чотирьох друзів, котрі завжди вірили у дива і у певний момент переконалися, що в чудеса таки вірити треба. Наталочка, Яринка, Андрійко і Назарчик навчалися у першому класі разом. Вони були дуже дружніми і в часі навчання, і позаурочний час. Коли були певні труднощі з виконанням домашніх завдань, дітлахи також спільно вирішували цю проблему і завжди вирішували її успішно. А поза тим, діти дуже любили читати. Читати казки. Адже в казках недаремно говорять, закладена велика мудрість. Кожен з них вірив у казку, вірив у диво, що в певний момент це диво прийде і в їхнє життя. Одної теплої вересневої днини дітлахи разом з Яринчиною матусею сиділи на галявині. Пікнік вдався на славу. Все було чудесно. Дітлахи побавилися, а згодом сіли відпочити на килимок, і матуся Яринки зачитала їм казку, історію про фей, котрі живуть далеко-далеко на небесах за рожевими хмаринками у чарівній хатинці. Ой, як цікаво, з яким захопленням кожен з них слухав матусину оповідку.
А справді цікаво, яким чином люди засинають і потім феї прилітають до них просто у сни,
сказав Назарко. Так, це, звісно, було б дуже-дуже цікавим відкриттям дізнатися, як добратися до тої чарівної хатинки. І так цікаво було б дізнатися, чи принесе мені фея наступної ночі найкращий, найцікавіший сон, відповіла Яринка. Згодом і Андрійчик засумнівався.
А ви думаєте, що вони ті феї існують насправді? Певна річ, існують!
Вибухнула гнівом Наталочка.
Як ти можеш не вірити у цих фей? Кожної ночі ти засинаєш, невже ти не бачиш кольорових снів? Ти думаєш, звідки вони беруться? Це феї, феї з чарівної хатинки приносять тобі їх.
На цьому суперечки друзів закінчилися. Але питання залишилося. Де, як віднайти цих чарівних фей? Наступного ранку була неділя.
Дітки вже домовилися про зустріч і згадали про те, як матуся Яринки читала їм казочку, в якій розповідалося про чарівну галявину, на якій просто перехопить подих від краси. Саме на цій казковій галявині є зупинка фантастичного чарівного потяга, котрий довезе просто до рожевих хмаринок і до чарівної хатинки, у якій мешкають прекрасні феї. Феї, що приносять кольорові сни. Друзі були переконані, що їм обов'язково вдасться віднайти це прекрасне дивовижне місце. Вони рушили, співаючи разом пісеньку, котру ми всі вже дуже добре знаємо. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. І Яринка з Наталочкою, і Андрійко з Назарком добре розуміли, що якщо дуже вірити, то дива трапляються. Дорога була легкою і веселою. Друзі гомоніли, жартували, співали веселих пісень, і вже дуже скоро перед їх очима відкрилася неймовірної краси галявина. На цій галявині стояв коник біля водопою, літали кольорові метелики, і все було залите прекрасним рожевим світлом. Друзі кліпали очима, затамувавши подих, і намагалися роздивитися кожну квіточку, кожну комашку, кожну пташку. Зрештою вони відчули втому, присіли на галявині і почали приглядатися до квіточок, котрі мали форму дуже незвичну. Аж раптом одна, друга, третя квіточка почали розкриватися, і на пелюстках сиділи маленькі феї з прозорими крильцями. Вони були схожі на маленьких дівчаток і хлопчиків, дуже милі, дуже ніжні. І тут одна з них вимовила.
Друзі, сонечко вже зійшло. Нам пора летіти в нашу чарівну хатинку. Адже снів так багато, їх треба всі повизбирувати, щоб ввечері вночі знову принести чемним дітлашкам.
Це була фея Еля, і згодом вона помітила дітлахів на траві.
Ой, а що ви тут робите? Сюди не можна. Це чарівна галявина. Не можна розкривати дивовижних таємниць фей сну. Ми дуже хотіли вас побачити,
відповів Назарко.
Так, так, ми захоплюємося вашою красою,
відповіла Наталочка.
Ні-ні, я лечу в чарівну хатинку, а туди дітлахам не можна,
сказала Еля, і тут же зграя фей піднялася своїми легкими крильцятами і полетіла фух, ген-ген за рожеві хмаринки. Сумно стало дітлахам. Красива галявина залишалася довкола них, але жодної феї поруч не було. І тут друзі почули чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Що це?
Поцікавився Назарко.
Та це ж потяг,
відповіла Яринка.
Це той самий чарівний потяг, про який моя мамуся читала у книзі. Пам'ятаєте, друзі? Мерщій, наздоганяємо його!
І друзі швиденько помчали за потягом, котрий вже виднівся на горизонті. Потяг був дуже дивним, бо, здавалося, спустився просто з хмаринок на цю галявину. Не гаючи часу, дітлахи наздогнали цей фантастичний потяг, застрибнули у вагончики і полетіли. Так, потяг був казковим. Він поніс дітлахів просто до рожевих хмаринок. Чух-ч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 ух. Хмаринки розгорнулися перед потягом, і дітлахи побачили ту саму прекрасну чарівну хатинку, де мешкали феї, що приносять сни. Довкола хатинки кружляли маленькі дракончики, єдинороги, феї. Це все виглядало дуже казково. І дітлахи зрозуміли, що їм таки вдалося сюди потрапити. Вони кружляли довкола хатинки на потязі, потім гойдалися на місяці, потім спали на ліжечку просто посеред хмаринок і бачили казкові сни. Врешті зустріли ту саму фею Елю.
Ха, ви все-таки нас віднайшли. Але ж ви знаєте, що сюди дітлахам не можна. Гаразд, давайте домовимося так. Ви скажіть, яке у вас найзаповітніше бажання, і ми все виконаємо. Але бажання має бути одне на всіх, гаразд? Гаразд,
сказав Андрійко. Дітлахи недовго сперечалися і відповіли феї Елі.
Ми б дуже хотіли, щоб на всій нашій землі був мир, щоб дітлахи бачили солодкі і спокійні сни, щоб ви їх завжди до нас приносили. Ми будемо чемними, ми будемо гарно вчитися, дружити, любити один одного. Так, ми обіцяємо, що ми будемо хорошими чемними дітьми і виростемо добрими, хорошими людьми. Тож, будь ласка, нехай буде мир і спокійні сни для кожної дитини на планеті Земля.
Елі дуже сподобалося бажання дітлахів, і вона, певна річ, сказала, що все так і буде.
А зараз мандруйте додому, бо час вирушати.
Чух-ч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 ух. Діти повернулися на галявину і побігли додому. Певна річ, вдома були розмови з батьками, тому що так далеко діткам відходити не можна. І хоч вони дуже добре знали місцевість, у якій жили і мандрували, розуміли, що кожного разу вони повинні говорити про свої подорожі батькам і мандрувати або з ними, або поряд біля дому. Ну, я впевнена, що ви знаєте, що так і має бути. Люблю вас. Па-па!
Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.